Для чого потрібна релігія? Чому релігія так багато важить? Навіть найбезкомпромісніші атеїсти вірять, що правда краще за брехню. Хіба не так? Найвпертіший атеїст вірить, що вірність краща за зраду. Чи не так? Всі ці поняття не з цього світу. Матеріальний світ не може обґрунтувати їхню концептуалізацію чи потребу, що означає правдивість, що означає брехня. Якщо ми проаналізуємо глибину атомів, чи зможемо ми виявити походження таких понять, як правда чи брехня? Якщо ми дослідимо фізичні властивості галактик чи хімічні властивості гормонів, чи зможемо ми побачити структуру вірності чи зради? Отже, всі ці поняття з'явилися не з матеріального світу, хоча всі вони реально існують і насправді мають велику вагу в мирському житті. Чесноти людини визначаються її доброзвичайністю. Посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: і що ж найбільше допомагає людям увійти до раю? Богобоязливість та доброзвичайність. Аль-Бухарі. Аж ніяк не фізичні розміри людини, не кількість її атомів і не рівень енергії в її клітинах. Чесноти людини визначаються тим, наскільки глибоко вона кориться святим приписам своєї внутрішній свідомості. Бувають добрі люди, бувають злі, проте не буває добрих гірських вершин чи злих, не буває вірних планет чи невірних. Лише людина може втілювати чесноти, високі цілі та поняття. Лише людині дано відчувати існування, чому звичай не можуть бути результатом мозкової активності чи суспільних процесів. Мозок складається з одних й тих самих фізичних компонентів, незалежно від того, наскільки складними є його фізична будова чи будова його матеріальних складових. Сума нулів завжди буде дорівнювати нулю. Скільки б нулів ми не додавали, матерія далека від поняття добра та зла, і відповідно мозок сам по собі не вирізняється ані добром, ані злом. Напрошується запитання, яким чином поняття про добро та зло вкладаються у мозку? Що стримує мозок від знищення всієї планети з усіма її живими істотами? Чому мозок не спонукає нас помістити слабких представників людської раси в клітки для тварин? Чому мозок не змушує нас позбутися всіх інвалідів і тих, хто страждає від фізичних вад, залишивши в живих лише високопродуктивні верстви населення, як це припускалося в нацистському проекті умертвлення Актун Т чотири? В матеріальному плані мозок не здатен розрізняти позитивний чи негативний характер всіх цих дій, оскільки для мозку немає жодної різниці.
якщо йдеться про високі моральні цінності, бо він складається з тих самих атомів, що й Земля. Між мозком та моральною стійкостю немає жодного зв'язку, ані близького, ані далекого. Якщо казати про суспільне уявлення, що саме суспільство стало джерелом появи на світ моральності, то вся ця ідея звучить дивно, оскільки матеріальні принципи суб'єктивні, і вони завжди розглядають людину як особистість, а не як суспільство загалом. Навіть якщо ми допустимо, що суспільство стало джерелом появи моральних принципів, тоді виходить, що нацисти діяли цілком обґрунтовано і правильно, винищуючи решту, оскільки так вимагало суспільство. Відповідно, походження моральних принципів не має жодного зв'язку із суспільством. Як у хорошому, так і поганому суспільному середовищі всім знайомі поняття праведності та нечестя, тобто моральні принципи існують далеко за межами мозку і суспільства. В чому полягає зв'язок між релігією та поняттям моральності? Релігія – це, мабуть, єдине, що дає раціональне пояснення моральним принципам і єдине, що наділяє ці принципи особливою відмінною рисою. Моральні принципи можна збагнути лише в рамках духовної відповідальності. Водночас релігія є єдиною активною системою в усьому всесвіті, оскільки це єдине доступне нам керівництво для пізнання сенсу життя. Тільки завдяки релігії ми по-справжньому пізнаємо сенс нашої появи на світ, що нас чекає після смерті, мету створення і що від нас вимагається. Без релігії все на світі поверне назад і зрештою прийде до стану цілковитої нерозсудливості та нігілізму. Ібн Аль-Каїм, хай помилує його Господь, сказав: немає іншого шляху здобути щастя та добробуту в цьому світі або в житті прийдешньому, окрім того, на який нам вказали пророки. Тільки шляхом їхніх настанов можна навчитися відрізняти добро від зла. Вдоволення Творця неможливо здобути без слідування за їхнім керівництвом. Їхні настанови та спосіб життя слугує нам єдиним показником гідної моральності, добрих діянь та висловлювань. Або, як сказав Ібн Таймія, хай змилується над ним Господь, увесь цей світ приречений, якщо опиниться в суцільній пітьмі. Виняток лише там, де пролилося світло божественних откровень. Без Божих откровень ми б ніколи не пізнали ані смислу життя, ані понять про добро та зло та його високі чесноти. Без Божого откровення весь світ став би нікчемним, обернувшись на порожній страшний вітер. Без откровення ми б усі були просто зірковим матеріалом, так казав Карл Саган, чи комахами, як розмірковував Сартр.
Пророче покликання є єдиним пульсом життя, без якого найгеніальніші винаходи та екстатичні прагнення обернулися б на справжній жах. Без релігії весь світ став би великою втратою. Якщо ви поставите перед атеїстом екзистенційне запитання, для чого ми з'явилися на цьому світі, що з нами буде після смерті, він обмежиться софістикою або взагалі нічого не відповість. Таким чином, релігія є єдиною вимогою, коли мова йде про моральні принципи або про пізнання сенсу життя, або у разі пошуку відповіді на екзистенційні питання: хто створив Всесвіт, хто створив людину, в чому полягає сенс нашої появи на світ, а також сенс наших діянь та появи на світ решти творінь.